Всім привіт! Мене звати Саша Гуржий, я тревел-агент, і зараз я знаходжусь в готелі Coral Sea Holiday Aqua Club. Невеличкий готель на другій береговій лінії, проте з компактною територією, який чудово підійде для відпочинку сім'ям з дітьми. Якщо відпочивали в цьому готелі, залишайте свої відгуки в коментарях під відео. Якщо ні, приємного перегляду. Обов'язково ставте лайк та погнали на огляд. Лобі готеля Coral Sea Aqua Club. Лобі невеликого розміру, але дуже затишний. Відразу з лобі відкривається чудовий вид на територію готеля, на аквапарк та на басейни. І тут е, вид з лобі набагато цікавіший, аніж Coral Sea Holiday. Відразу нижче у нас вхід в головний ресторан. А якщо піти в іншу сторону, то ми виходимо в один із барів, який є в готелі, бар в лобі. На барі у нас розбавлені соки по типу юпі. Кавова машинка є, але я думаю, це за додаткову плату, тому що є кавова машинка, а є Нескафе кава. І стильний бар в білих відтінках. Також в нашому готелі є аквапарк. Користуватись ним можуть і гості сусідніх готелів Coral Sea Holiday. В аквапарку є басейн. Гірки є навіть ось тут, без води, але цікаві. І трішки далі басейни та аквапарк для дітей. Територія готеля невеличка, маленька, компактна, саме те, що потрібно для відпочинку з дітьми. От побувавши в Coral Sea Holiday і приїхав сюди, в Coral Sea Holiday Aqua Club, готелі однієї мережі, але зовсім інші по розміру. Один великий готель з гарною територією, інший територія раз так в два, а то в два з половиною менша. Тому в мене до вас питаннячко. Які готелі вам подобаються більше? З компактною територією, але там щоб було все: аквапарки, гірки, басейни, ресторани, а-ля карти, чи величезні готелі з гарною, доглянутою територією, щоб можна було ходити, гуляти, купатися в безлічі басейнів. О, полетів Візейр. Так, зараз в Шарм літає дуже багато Європи. Погнали далі.
Друзі, як це класно, коли навіть з маличку можна попробувати стати на досточку і попробувати серфити. Не в кожному готелі такі є басейни, але мені здається, що навіть за тиждень можна навчитися стояти на дошці і вже потім, купаючись в морі або в океані, навчитись ловити хвилі. Ну і, звісно ж, аквапарк для дітей. Здавалося б, невеликого розміру, але тут так багато гірок та лабіринтів, що однозначно діткам буде цікаво. Поблизу аквапарка є шезлонг, є дитячий басейн і трішки далі зона відпочинку. А ще один басейн у нас з хвилями. Можна лежати, релаксувати і при цьому знову ж таки ловити хвилю. Тут ми лежимо, тут ми засмагаємо, а тут ми відпочиваємо. Відразу біля цих басейнів є бар, який додасть вам додаткових фарб в ваш відпочинок. Як я раніше сказав, в готелі дуже активна анімаційна програма, а також активні зони для дітей. Є навіть Kids Club, зараз він зачинений на обід, але він є, як і багато інших активностей для дітей. Ну і звісно, в цьому номері, в цьому готелі я вам хочу показати одну із найпопулярніших категорій номерів для сімейного відпочинку – це сімейний номер. Розпочинаю я з ванної кімнати. Повноцінний набір косметики, в тому числі гребінчик, все-все-все тут є. Туалет, відкидне дзеркало, душова кабіна, оновлені меблі, шафа, багато місця під ваші речі, під ваші сукні.
Сейф, користування сейфом безкоштовно, додаткові подушки та ковдри, чайник, кофейно-чайний набір, нижче міні-бар, міні-бар не поповнюється, лише водичка. І основна кімната. Велике двохспальне ліжко, плазмовий телевізор, зона відпочинку і дитяча. Звертаю увагу, що дитяча у нас закривається ось, ось такими міжкімнатними дверима. Тут два окремих ліжка, один, два та прямий вихід до басейну. Якщо дітки маленькі, щоб не полізли самі в басейн, тут є ось така перегородка, вона перекриває ту частину і дітки не будуть лізти. На балконі в нас є шезлонг, тому можна буде відпочивати, загорати як на балконі, так на басейнах, а також на морі. Чесно признаюсь, мені готель сподобався. Якщо сподобався вам, ставте лайк, і я сподіваюся, що повернусь сюди, щоб зняти для вас великий повноцінний огляд.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Друзі, чесно вам признаюсь, не планував я навіть знімати цей готель. Я думаю, маленький готель, маленька територія, пофотографую для своїх туристів і все. І цей готель мені подобається. Не дивлячись на те, що він на другій лінії, сюди приїхати відпочивати навіть я сам. Тому що активностей для дітей тут дуже багато, і я впевнений, що вам він також сподобається. Якщо ви тут раніше відпочивали, залишайте, будь ласка, свої відгуки, свої враження в коментарях під відео. Якщо ні, плануєте відпочинок, звертайтеся, буду рад вам допомогти. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!